Так, молочу в діда овес, все й лежачий. Ще й, блін, до того всього є серйозна поломка. Временно вилічили її з допомогою проволоки. Зараз домолочу, поїдемо домой, покажу. Отак шкребемо. Овес то гарний. Тільки кавкає. А я молочу, перший круг іду, відкривається лючок на домолот і починає валити овес звідти, блін. Я, звісно, офігев.
Так, дивіться, це решето вирвало. Скрутив я дротами. Лоп той дрот, і от така херня вийшла. Порвало вже геть на решеті ту дерев'яну планку. І лопло решето нижнє, бля. Вон дивіться, видно. Це вже висить викручене, зараз буду знімати все. Будемо щось дивитися. Це ще так, можна сказати, вовремя побачив. Це решето вон закльопку заклепати. Ну і цю фігню, не знаю, на закльопочник закльопками заклепаємо і завіси поміняємо. А тут, а дивіться, ну решето тут лопло. Так само, звідси не знаю, що там глянемо. Закльопки, мабуть. Обрізало. Воно вже вон чуть-чуть прогнулось. Так, а на цьому отак лопло. Закльопки обрізало, но ще все ціле. Ну, ці завіси це вже не звідси, це не рідні. Підберу другі. Так само тут. Як завжди, закон подлості. Світло є, в балоні нема газу, бля. Їдемо зараз перш поміняємо. Якраз поки приїдемо, не буде світла. Так, варимо. Тут взагалі печаль. Угольничок тріснув, а там всередині отак роздолбало. Закльопки стояли, вон вони є. Де це та пластина? В цій пластині. Отак вони стояли, тут сховані, до блока прижаті. І вони випасти не можуть і долбали. Зараз візьмемо. Отак все виставимо, розміряємо. Косинця сюди. Вариться добре. Сюди косинця, сюди пластину.
От такий жнивний дощ. По хаті через верх лється. Мав їхати на Калимчик сьогодні. Ну.
Так, дивіться, цю сторону прикрутив. Осталось зашити оце, репнути. Замість закльопок беру, коротше, болтики, шляпки зрізаю, уварую. От так це все виглядає. Тут гарненько заварив. Тут була тріщина. Проварив, зашліфував. І отак ці болтики сюди оце стає. Воно було на закльопках. Я це все буду проварювати. Наче виходу вже тут нема. І оце зашліфується. Так, от що виходить. Проварив тут все. Сюди ще хочу трикутничка дати. Знизу до верху і до цієї пластини. І так же само тут. У нас ще гримить. І так само зашию тут. Так, дивіться, що вийшло. Отак гарненько все обварив. І так же само тут. Я думаю, що це вже буде надійно. Все виставив під рулеточку, все, зараз шліфанем. Красить то поки не буду. Займемося завісиками, буде раз, два. І десь тут збоку ще кину одненьку. Так, дивіться, решето вже все на місці. По тому, що тут ці завіси, там були ще питання. По ідеї, там має бути пешка. Ну, буде воно в мене поки на завісиках. Якщо вже відірве, привару пешку. Там 30 на 30 квадрат і відрізать. Все стоїть. Тут ще якась чуть краска, я не знаю, чи воно може підкрашувалось. Якось так от. А все із-за чого було, блін, бачите. Я його на базі ставлю трошки на перекос, якщо дощ щось, то він боком. Я ще рано, блін, дивився, що ця сторона трошки як то низько була, але він так боком туди стояв, я так подивився, ну і в принципі, блін, ну, може і так і є. Ну, треба на все обращати внимание. Видно, закльопочки тоді лопли. Почало воно бити он тут. О. Та якось так. І поставив я його, воно було на середньому отворі. Поставив його на нижній, а зада більше підняв. Тут такий, коротше, ремонт. Вовремя ще побачив. Все, ставимо лайки і підписуємось на канал.